Медитація дихання і тіло – це практика, спрямована на розвиток усвідомленості через спостереження за диханням та тілесними відчуттями. Ця практика другого тижня програми Mindfulness-Based Stress Reduction Course, яка схвалена та впроваджена Міністерством охорони здоров'я Сполучених Штатів, Великобританії, Німеччини та інших країн світу. Вона поєднує елементи тілесної обізнаності та роботи зі сприйняттям, що значно знижує рівень стресу і у разі регулярної практики повертає владу над емоційним станом. Почнемо практику із перенесення себе в теперішній момент. Влаштуйтеся зручно і подбайте про власний комфорт. Бажано зберігати спину рівною, виконуйте цю медитацію сидячи. Я спостерігаю за своєю позою. Як я сиджу у цій кімнаті, прямо тут і зараз, в цей момент. Мої ступні торкаються підлоги, сідниці відчувають опору стільця або того, на чому я сиджу. Моя спина пряма, але розслаблена. Коли я почуваюся комфортно і безпечно, я можу заплющити очі або залишити їх трохи відкритими, дивлячись перед собою в точку приблизно в метрі від землі. Спочатку я зроблю глибокий вдих і повний, і до кінця видих. Я зроблю ще один більш глибший вдих, наповню легені максимально, зроблю затримку дихання на декілька секунд і так само повільно видихну. Спостерігаючи, як на видосі, моє тіло звільняється від зайвої напруги. Тепер я відпускаю контроль і дозволяю диханню відбуватись автоматично.
Я зосереджуюся на диханні, яке відбувається саме по собі, момент за моментом. Я звертаю увагу на легкі тактильні відчуття біля кінчика ніздрів. Повітря, що входить, і повітря, що виходить. Я спостерігаю за диханням, не намагаючись нічого змінити. Просто відчуваю так, як воно відбувається. У наступні кілька миттєвостей я вирішую нічого не робити, лише спостерігати за диханням. Я помічаю легке відчуття прохолоди на вдиху і тепла на видиху. Я концентруюся на цьому відчутті температури повітря, яке трохи прохолодніше на вдосі і тепліше на видосі. Тепер я переношу увагу на відчуття в моєму тілі. Прямо тут і зараз. Я спостерігаю за усіма відчуттями. Легке торкання одягу до моєї шкіри. Контакти з поверхнею, на якій я сиджу. Я відчуваю та помічаю больові чи напружені зони в моєму тілі. Я приймаю все, як воно є, без аналізу та осуду. Просте спостереження прямо тут і зараз.
Тепер я зосереджую увагу на одній конкретній ділянці тіла. Де саме я відчуваю найбільше? Яка це частина тіла? Я направляю свою увагу в цю ділянку і дозволяю собі це відчувати. І я можу спостерігати за цим відчуттям, досліджуючи його структуру та відзначаючи його інтенсивність. Я не намагаюсь придати цьому відчуттю якесь значення, я просто спостерігаю і приймаю. Тепер я досліджую і зазначаю окремі ділянки у тілі, які привертають мою увагу. Так само досліджую їх ознаки, щільність, відтінки та температуру, будь-які об'єктивні ознаки та особливості. Це абсолютно нормально відчувати те, що я зараз відчуваю. Також я помічаю свої думки, які можуть турбувати і відволікати, і я визнаю це без намагання змінити. Я просто повертаюсь до спостереження за своїм диханням. Я повертаю увагу до свого дихання. Повітря входить, повітря виходить. Миттєвість за миттєвістю. І, можливо, я помічаю свій емоційний стан, намагаюсь не аналізувати причини і не оцінюю. Просто як є. І тепер я знову повертаю увагу до усвідомлення усього тіла об'ємно, від кінчиків пальців ніг, і далі рухаюсь угору аж до маківки.
І я роблю глибокий вдих і повний до кінця видих. І ще один глибокий вдих. Я затримую дихання, тримаю декілька секунд і стискаю м'язи. Тепер я відпускаю напругу і повністю розслабляюсь. Коли я відчую готовність, я повільно відкриваю очі. І наново усвідомлюю себе і простір навколо.